Та материнство – це таємниця, хочеться сказати на початку, але це є красива таємниця. Коли я думаю про материнство, коли згадую свою маму, відносини з моєю мамою, вони були, є і залишаться дуже глибокими. Для мене материнство – це про красу. Бог сотворив людину, Адама і Єву, і Він сказав дуже добре, це означає красиво. Бог є красивий, Бог створив дуже добре світ красиво, і тому материнство не може бути некрасивим. Сила материнства є в красі, є у співпраці з творчою силою Бога. Але ця творча сила, вона завжди є красива. Все, що Бог сотворив, воно є красиве, воно все є для життя. І материнство, воно є основою життя. І життя містить в собі свою красу. Материнство – це є основа життя і краси, об'явленням Божої краси. Бог є красивий, і Він творить світ красивий і в особливий спосіб творить людину. Людину на свій образ і подобу теж красивим. І материнство, і можна сказати, є вираженням, об'явленням Божої краси, краси Божого серця, яке любить, яке дарує життя, є джерелом життя і зберігає це життя. І це нове життя, зачате в лоні материнському, воно там є сповите тою красою. І материнство покликане до того, щоб цю красу зберігати. Власне, жінка в своїй крихкості, вона містить, власне, цю силу. Сила жінки – це в красі, власне, в служінні. Це материнство. Папа Іван Павла II говорить, що велич материнства об'являється в служінні. Мати, кожна мати, як Богородиця, вона говорить: ось я слугиня Господня, нехай станеться по твоїй волі. Материнство – це є служіння для життя. І це є красиво. І в цій красі папа говорить, що також об'являється панування. Власне, через служіння, як Ісус служить, і жінка є покликана в материнстві служити. І це служіння, воно є красиве.
Воно є красиве. І може в цьому хочеться сказати, що є ну, найбільша глибина материнства. Це злука з красивим Богом. Бог красивий, і Він творить, ну, красиве материнство. Ні? Богородиця – це є красива мати. Це є найкрасивіша, ми її так прославляємо, що це є найкрасивіша зразок материнства. Від Богородиці ми можемо в найбільшій мірі, ну, вчитися бути красивими матерями. В такому духовному сенсі, ні, це краса, ну, в такій відданості, в цій вірності, ні, ну, в цій, як матері між собою так жартують ці мої мами-апостолки, що материнство – це служіння в три зміни. І з любов'ю. Служіння в три зміни, тому що з любов'ю. І це велич материнства, це жертовність, ну, вона проявляється у прийнятті, власне, такого служіння в три зміни. І без Бога дуже важко. Без Бога, без краси Бога, без занурення в Бога, без усвідомлення покликання, що це Бог цього прагне, дуже важко, дуже важко. Без усвідомлення цієї краси покликання дуже важко. Треба кожного дня, кожного вечора робити іспит. І ми це в тих спільнотах робимо, іспит свідомості, ми собі усвідомлюємо, пригадуємо, запитуємо, ну, до чого мене Бог покликав. Ну, в чому є ця краса? І це треба собі пригадувати. Це треба пригадувати. І це треба, ну, доцінити, це треба бачити славу Божу. Материнство – це є об'явлення слави Божої. І людина, яка бачить цю красу, бачить славу Божу, вона нічого іншого не хоче, як прославляти Господа. Прослава – це є відповідь. Відповідь зрячої людини, яка бачить славу Божу, бачить красу Божу. Тому хочеться всім матерям, ну, побажати цього усвідомлення, ну, цієї краси покликання до материнства, до цього апостольства.